А що я йому зроблю?
Не знаю. Воно вже знімає, мабуть.
Та, знімає, я кажу, що я йому зроблю? Я ж його не можу від'єднати.
Прикрити від дощу хіба.
Тож, дуйся дощ збоку.
Вмотати якоюсь резиновою тряпочкою.
Зараз? Тут я зараз кажу, що зробить.
Блін, не знаю.
Потім треба піти, виключити пробки, заізолірувати там, то понятно?
А як дощ цілий день буде йти?
Хрен його знає.
Возьми то все скомпилируй мамі на почту відправ.